Японія знову дивує світ. Вчені цієї країни створюють те, що ще вчора здавалося фантастикою. Ліки, які знімають біль без звикання, вакцину, що лікує депресію за один день, і навіть технологію вирощування нових зубів. дві тисячі двадцять п'ятий рік став справжнім проривом для науки, і сьогодні я розкажу про відкриття японських вчених, які можуть змінити життя мільйонів людей вже найближчим часом. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. І зараз для вас новини з рубрики «Наука про довголіття». Тож, які ж сенсаційні відкриття зробили вчені країни, де сходить сонце у дві тисячі двадцять п'ятому році? І перше, чим можуть похвалитися японські науковці, новий знеболюючий препарат. Це справжня революція в лікуванні сильного болю, без ризику звикання чи передозування, характерного для опіоїдів. Цей новаторський препарат, що отримав назву Адріана, впливає на адренорецептори організму, забезпечуючи потужне знеболення за зовсім іншим механізмом, ніж морфін або фентаніл. Розроблений дослідниками Кіотського університету, Адріана показав дуже багатообіцяльні результати під час ранніх клінічних випробувань, у тому числі на пацієнтах після хірургічних операцій. І зараз готується до масштабних випробувань у С Ш А. На відміну від опіоїдів, він діє шляхом селективного блокування альфа два бета адренорецепторів, що підсилює природне знеболення без дестабілізації серцево-судинної системи. У разі успіху препарат Адріана може стати важливою альтернативою опіоїдам у клінічних умовах, потенційно знижуючи залежність від препаратів, які сприяли опіоїдній кризі в С Ш А, що забрала понад вісімдесят тисяч життів у двадцять третьому році. Науковці Кіотського університету, які працюють у компанії ві те бе Therapeutics, сподіваються протестувати Адріану при різних типах болю і зробити її широко доступною. Будучи першим у своєму роді неопіоїдним анальгетиком, Адріана є значним проривом у лікуванні болю і променем надії в глобальній боротьбі з опіоїдною залежністю і передозуваннями. Наступне відкриття. Вчені з Японії створили препарат П А дев'ятсот п'ятнадцять, який знімає рівень тривожності і симптоми депресії вже після першого введення.
Як це працює? П А дев'ятсот п'ятнадцять блокує рецептор П А С один, що відповідає за стресові реакції. В експериментах на мишах препарат усунув тривожність, прояви депресії та покращив пам'ять. Побічних ефектів не виявлено, на відміну від класичних антидепресантів. Вакцина не впливає напряму на роботу мозку, не токсична для печінки і не викликає побічних ефектів. Одна доза препарату діє до двох місяців, що довше за будь-які нові наявні препарати. Дослідники вже називають це відкриття проривом у психіатрії. А зараз про нову еру в стоматології. Японські вчені навчились вирощувати нові зуби. Білок Ю С А Джі один блокує сплячі клітини, здатні виростити новий зуб на місці втраченого. Розроблений препарат повністю пригнічує їх дію. Клінічні випробування на людях уже розпочалися, і новий метод не має побічних ефектів. Препарат стимулює ріст повноцінних зубів із емаллю та нервами. Якщо випробування завершаться успішно, вже до дві тисячі тридцятого року технологія з'явиться в клініках по всьому світі. Тож бачимо, наукові відкриття в медицині випереджають очікування. І на завершення про новий спосіб зниження тривожності від талановитих японських винахідників. Мило замість диму. Майбутнє без залежності. У Японії винайшли мильні сигарети, які допомагають знімати стрес тим, хто кинув курити. Замість звичного диму ці сигарети випускають легкі ароматні бульбашки. Покупці пишуть, що ця дихальна практика миттєво заспокоює нерви та допомагає попрощатися із шкідливою звичкою куріння. Японія знову задає тон світу. Де інші бачать проблему, японці створюють ритуал гармонії і показують, наука може бути гуманною, природною і надихаючою. Кожне з цих відкриттів не просто крок уперед, а доказ того, що майбутнє медицини, психіатрії і біотехнологій уже настало. І ці відкриття, звичайно, допоможуть продовжити щасливі, здорові, комфортні роки життя людини. А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, які відкриття японських вчених вас найбільше вразили. Підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою, якщо вам було цікаво. Попереду ще багато дивовижних відкриттів, що дарують надію і життя. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Бережіть себе!